Так туди йди, Ларі.
Почалася у нас гра, двадцять хвилин попереду. І Бульвар атакує відразу. Класний пас лівим флангом. Пробиває і майже, майже замикав цю атаку. Але трішки не вистачило дотягнутися до м'яча для того, щоб відправити м'яч у сітку воріт. І ну, мало не обрізка вийшла, але нічого. Відбилися хлопці і продовжується атака уже команди «Лідер». Бачимо тренерів команди. Підказують, підказують гравцям, що потрібно робити на полі.
Артем Ларін! Чому ти ходиш там, Артем?
Бульвар атакує. І майже один в один тільки що виходив е, нападник команди Бульвар, але захист відбився. І знову, знову атакує Бульвар. Уже лівим флангом. Не зачепився за м'яч попереду. Було дуже небезпечно, насправді. Від воріт, від воріт подає м'яч команда «Лідер». Розіграли, але зразу, зразу пресингують їх. За бокової лінії Бульвар подає, подаватиме м'яч. Лідер, лідер. Зараз вводить м'яч за бокової лінії і сильно подає наперед. Є гравець.
Ваня Підлужний, ти де? Вище, Ларін, вище!
Станьте трошки туди ви. Від воріт сильно вперед подає м'яч, але блокується. Удар! Удар здалеку! Удар здалеку! Команда «Лідер». Рахунок один нуль на користь команди «Лідер».
Вот хорошо, принимай! Ищи Ларина, ищи Ларина, ищи! Один, останови мяч, дай пас! Один, один, один! Не бросайся. Через дом, вратарь, можно, можно! Він не давав пас, можно!
М'яч у воротаря команди «Лідер». Виносить сильно наперед.
Ларин, ты играешь вправо, а не центрально!
Бульвар атакує.
Не кидай!
Атакує Бульвар. Є, є вільний. Була спроба пробити, але не, не вдала спроба. М'яч вийшов. Аут. Суддя призначає аут для команди Бульвар.
С игроками! Разыграли, Тима, чтоб не разыграли, Тима! Дивися, щоб не розіграли! Ларін! Ларін!
Удар. Був удар. Не виносить за бокову лінію захисник команди «Лідер».
Підлужний, Підлужний!
Притисли, трохи притисли а, команду «Лідер» до лінії воріт. Зараз буде подаватися кутовий.
Гравців! Ларін! Ларін! Підлужний! Підлужний гравця візьми! Підлужний! Воно! Не, не, не кидайся!
Подача.
Тимочка, доставай!
І вперед, дуже швидко. Команда «Лідер» виходить вперед по лівому флангу. Обрізається ця атака. Захист обрізає цю атаку, але на кутовий переводить м'яч. І що у нас? Від воріт удар. Удар від воріт. І знову атака. Один. Один обходить всіх гравців. Віддає пас, пробиває. Забивають гол. Забивають гол команда «Бульвар». Дуже класно. І майже в пусті ворота вже забиває м'яч Бульвар. Зрівнює рахунок у грі. Рахунок у нас стає один один і знову, знову атакує Бульвар.
Намагається пробити, і м'яч мало не зайшов до воріт. Спасає захисник
Гравці!
Мы говорим об одном и том же.
помилково.
Підлужний гравця! Підлужний! Тімочка, одійди чуть-чуть. Тільки отак стань, Тіма, не тут.
Перед воротами, Тимофей, до ворот!
Тім!
За бокової лінії буде водитись м'яч.
І тепер нападай! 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 Той кидається, він такий, так опасно йде.
Кто?
Ладно, прямой на той кидає.
Да постоянно. Вот здесь то же самое, моргнул и все.
Кутовий буде розіграний від команди командою Бульвар.
Гравця! Тімочка, отак. Тім! Тім! Тіма! Тіма! Отак, да, отак. Тільки на п'ять шагів одійди, да? Хорошо.
За бокову лінію вибиває м'яч. Гравець команди Лідер.
Атакуй.
Перепасовується, віддає пас ще раз. На центр поля пас. Удар. Удар. Заблокований удар.
Я вибачаю. Ну не кидайся ти! Так може травму нанести собі. Вперед! Вперед! Біжи! Біжи, Тімочка, біжи, біжи!
Артем, не надо, Артем, не надо.
Спокійно, спокійно. Перепасовується з воротарем. Гравець команди Бульвар. Передає пас. Клас. Ще один пас. Атакує. Пробиває з лівого флангу, але далеко від воріт. М'яч проходить повз стійку.
Підлужний, ти сильно високо піднявся. Ларін вище, а ти нижче.
Удар від воріт буде проведений командою
Ларін стоїть, і Денис стоїть.
Лідер.
Зачем?
Дуже небезпечний був пас назад на останнього захисника. Мало не забили. І... Ну, у нас там був гол. На жаль, ми не змогли зафіксувати його. Але там був гол. Дуже класний гол. Здалеку. два один. Рахунок два один на користь команди Лідер.
Не кидайся, пласуйся!
Тим часом у нас атакує знову Бульвар. Перепасовується вільний. І швидко, дуже швидко відігрується. Дуже запекла боротьба. Швидко вводять в гру і знову лідер атакує.
Чого ми ззаді кукуємо? Ваня!
Кутовий удар. Кутовий удар. Була можливість пробити, але повз гравця пролетів м'яч. І зараз Бульвар швидко набирає, розганяє свою атаку на лівому фланзі. Обходить одного, іншого гравця. Є підбирання, є підбирання, є пас. Бореться за м'яч, бореться за м'яч, але запресингував його гравець команди «Лідер». За бокової лінії удар. Відразу далеко вперед на лівий фланг. Подача. М'яч від воріт.
Лужний за спиною! Нижче сядь, нижче сядь!
Артем, це твій! Артем, це твій!
Шукай пас!
Боротьба намагається віддати передачу. Але все заблоковано. За бокову лінію виходить м'яч. Команда «Лідер» за боковою лінії подає сильно-сильно наперед. Але зустрічають його захисники. І такий ось віддає пас. Пройде, пройшов один в один, виходить. І не встигає до м'яча. На виході воротар. Знову обходить, обходить по кромці поля. Тоненько. Заблокували виніс цього м'яча. І швидко, дуже швидко знову лідер намагається пропихнути м'яч туди в штрафну зону, але обрізка. Знову обрізка. Боротьба в центрі поля. Запекла боротьба.
Хорошо, бежать! Тима, забрать, забрать, Тима, забрать! Тима, жестче! Тима, да! Ну что ты
Ох, яка в нас боротьба за м'яч. Вигризає, все-таки вигризає м'яч е, команда Бульвар. Дає пода... Ні, ні, там фіксує рефері.
Литвиненко, знімай.
Е, м'яч покинув межі поля за бокової лінії.
Направо, давай, направо граєш, справа, давай. Да!
Бегом, не
Литвиненко, спокійно, гравець, гравець.
Головой! Один, Тима, побежи, Тимка!
Ой-ой-ой!
Що там м'яч влучив в обличчя гравцеві команди Бульвар. У.
Не бей просто куда попало, понимаешь? В сторону.
Зупинка гри у нас. Зараз нададуть допомогу гравцеві.
Гравець набирає, ти
Все нормально, нормально, готовий продовжувати гру. Все добре.
Давай Підлужному, давай Підлужному! Да давай Підлужному!
За боковою лінією водиться м'яч в гру. Команда Бульвар атакує правим, правим флангом в підкаті забирає м'яч.
Тимофей, гравця!
Аут на користь команди Бульвар.
Тимоша, біжи, Тимоша!
Розіграли аут. Шукає можливість для удару, пробиває. Ні, не буде удару. Атакує. Атакує команда Лідер, але все обрізається. Всі паси обрізані. Заблоковані. І м'яч знову у команди Бульвар.
Давай, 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 давай!
Ну що? Була спроба пробити, але, на жаль, не вдала.
Дихаємо! Все, зустрічаємо, зустрічаємо!
Розрізний пас. Атакує команда Бульвар. Такий удар вийшов. Передавав пас, але вийшов е, удар по воротах.
Геня, сзади! Геня! Геня! Ларик, держи гравця, Денис, за спиною!
Дуже напружена гра. Команди ведуть рівну боротьбу, рахунок два два. Кожен намагається проводити свою атаку, але насправді дуже сильно захищається кожна із команд.
І зараз у нас за бокової лінії розігрують м'яч гравці команди «Бульвар». І знову м'яч виходить за бокову лінію. Знову гол у нас на сусідньому полі.
Уходит от них мяч, зачем ты берешь?
Вибиває м'яч знову за межі поля. Захисник команди «Лідер». Буде кутовий. Подає кутовий, відбивається захист. Тайм-аут.
Сюда, сюда. Тише, что так? Два-два. Хорошо, тільки не бій куди попав. Если есть, може, зупинись, подивися, кому дать. Ларі, не лізь, що ти туди. Хорошо. Вот так вот это ж мы берем чуть-чуть раньше, чуть трошки раньше. Ты сильно с ним близко. Раньше перекрой.
Защита, ваша проблема. Ви отакі розриви, вони приймають і біжуть за вас.
Не надо гнать. Один біжить, а один ззаді. Зрозуміло? Литвиненко, ти можеш? Живий? На, наш, наш аут. Тима, Тимочка, Тимочка, чуть-чуть осталось три минуты.
Суддя дає свисток про продовження матчу. Атакує «Бульвар». Пробиває здалеку. М'яч у, реф... у голкіпера. Пасує. За бокової лінії. Знову «Бульвар» водить гру. М'яч. Подає і намагається пробити, але не сильний удар виходить і е, повз ворота м'яч пролітає.
Шукай, кому надо. Підлужний є. Є підлужний.
Воротар буде водити від воріт м'яч. Дає пас. Вперед, вперед. Не доганяє м'яч.
Прийом. Є прийом, є пас, класний пас! Який був удар! Для команди Бульвар. Але команда все для того робить і зараз намагається атакувати. Але ні, в атаці лідер, в атаці лідер пробиває високо, високо. чотири два, вірніше, перепрошую, чотири два. Рахунок у нас в грі. Лідер лідирує. Ось так.
Они разве развели уже? Давай, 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 давай! Ну! Вот он тебе спорт. Я думаю, что чум держать, а они уже банку сверху наклепали.
Знову лідер атакує. Заблокований цей удар. У підкаті тримає м'яч захисник команди Бульвара.
Артем нижче. На Артема. Тимофей, та ти забити там гол, ну що ти тянеш його?
Пресингує, сильно пресингує а, лідер. Намагається вирватися з пресингу а, команда Бульвар. І подаватиме м'яч Бульвар. Пасує. І зразу, зразу заблокований гравець відбирає м'яч. Щільний пресинг дуже від команди лідер. Останні хвилини гри. І лідер проводить свої атаки. Притис і ось так дає, дає свисток рефері при закінченні матчу.